Доброго дня, любі дівчата! Вітаю вас на новій ранковій руханці. Для неї вам знадобиться тепла водичка, килимочок та зручний одяг. Звичайно, гарний настрій також візьміть. Розташуйтесь зручно, поставте ніжки, як вам зручно, можливо, ближче або далі. Витягуйтесь маківочкою догори, виконуйте глибокий вдих та видих. І намагайтесь зараз утримувати животик підтягненим, нашу спинку рівною. Ручки поставте на коліна та уявіть, що на вас світить тепле яскраве сонечко. Овіює тепле повітря, виконуйте кругові оберти головою навколо себе. Розслабтесь. Нехай волосся спадає, або якщо воно зав'язане, відчуйте роботу м'язів. Якщо боляче розвертати голову назад, виконуйте тільки півоберт попереду себе. Поставте ручку біля сідниці, призігніть лікоть, випрямляючи іншу руку, тягніться вбік, повертайтесь в рівне положення. Те саме виконуйте на іншу сторону. І з кожним разом намагайтеся руку все більш вирівнювати і пальчиками тягнутися за себе. Виздовжуйте бік, міжреберні м'язи, працюйте м'язами живота. Сидіть на тазових кістках, сідниця навіть можна трохи назад відвести саме руками. Знову продовжуйте вирівнюватись, контролюйте свою поставу. Це дуже важливо, бо коли ми концентруємось на вправі, ми можемо вже округлювати спину. Наступна вправа, ми сідаємо на сідниці, тримаємось ручками за наші ніжки і обережно плавно на видиху нахиляємось вниз. Утримуйте рівну спину, це надважливо. Залишайтесь в тому положенні, де вам зручно. Виконуйте почерговий підйом стопи до себе, наче ніжки – це наші зайчики. Почергово тягніть і намагайтесь ту ногу, яку піднімаєте, саме стопу піднімати п'яту від підлоги. Тягніть. Коліна піднімайте вгору і можна ручками додатково потягнутися до ніг або в більш рівному положенні. Стопи тягнемо на себе і руками намагаємося вийти за лінію стоп. На видиху вдих, на видиху вниз, вдих, на видиху вниз. Дуже добре. Зупиніться та охопіть в тому положенні, де вам комфортно, щоб утримувати рівну спинку. Було б ідеально, якщо б ви трималися за пальці ніг.
Зупиніться в цьому положенні. Продовжуйте дихати, живіт підтягнуть, куприк виздовжується назад. Дуже добре. Ставимо ручку позаду себе, об'єднуємо лопатки та розвертаємо плечі назад, відкриваючи грудний відділ. Почергово піднімайте кожну ніжку. Коліном тягніться до грудей. На видиху вдих, на видиху підтягуємо. Підборіддя підняте, його не опускаємо. Трапеції розслаблені. Якщо дуже важко, піднімайте на ту відстань, на яку вам зручно, щоб утримувати спину рівно. Дивіться перед собою або закрийте очі та слідкуйте за відчуттями. Працюйте тазовими кістками, кульшовими суглобами. Дуже добре. Глибокий вдих, видих і змінюємо вправу, відкриваючи ніжку на бік. І намагайтесь кожен раз коліном доставати до підлоги, наче ви виконуєте четвірочку, а інша ніжка дивиться вгору. Вдих, на видиху підтягнули та опустили. Вдих, на видиху підтягнули та опустили. Зафіксуйте одну з ніг та підтягніть іншу. Сядьте в позицію метелика. Утримуючи спину рівно, можете ще відштовхнутись вперед. Живіт тримається рівно. Виконуйте рух метелика, підйом вгору, наче крильця. І тягніть коліно донизу. Якщо важко в такому положенні, підкладайте під сідниці подушки або цеглинки для йоги. Тоді буде вам зручніше. Тягніть без додаткового руху. І для того, щоб ускладнити вправу, ми тримаємося за стопи та відштовхуємо себе вперед, але при цьому ми утримуємо животик в собі. Сідаємо на тазові кістки, влаштуйтесь зручно, витягніться маківочкою, тягніть коліна вниз. Можна додатково відштовхуватись ліктями, тобто начебто ви хочете опустити їх, ваші коліна та лікті до підлоги. Утримайтесь, зафіксуйтесь, порухайтесь зі сторони в сторону, слідкуйте за відчуттями. Якщо важко було сісти в цю позицію, можна не рухатись, а знаходитись в стабільній позиції. Глибокий вдих, видих. Глибокий вдих, видих. Із цього положення ми можемо руки виздовжити перед собою та підтягувати ніжки в ту позицію, з якої ми починали. Ніжки вирівняні і підтягнули. Намагайтесь їх не відривати від підлоги, підтягувати. Працюйте м'язами-стабілізаторами спини.
Ви будете рухатись трошечки назад, а потім відштовхуйтесь та повертайтесь знову в рівне положення, підборіддя підняте. Дуже добре. Розташуйтесь зручно, можливо, змінити потрібне положення або відпочити, зробити ковточок води. Якщо ви готові, продовжуємо наступну вправу. Відкриваємо ніжки широко і виконуємо нахил до однієї та іншої ноги. Змінили інша ніжка в бік і знову виконуємо нахил до однієї та до іншої ноги. Намагайтесь це робити без допомоги ваших рук, а саме через м'язи сідниць та м'язи спини. Ви відчуєте також, що ваш прес буде працювати, тому що якщо робити не по інерції, а саме силою м'язів, без нього не обійтись. На кожен видих вдих, на видиху спинка рівна. Залишаємося в повороті до однієї з ніжок, ставимо одну руку та іншу. Можна розвернутися та потягнути себе, або можна поставити руку справа і зліва від коліна і дивитись тільки на мене. Слідкуйте за своїми відчуттями, щоб вам було комфортно. Виконуйте більш ритмічні рухи, якщо у вас немає діастазу. Якщо він є, ми не розвертаємось настільки далеко, а повертаємось тільки до нашої ніжки. Відштовхуйтесь руками та розкривайте спину. Сідниці в нас є позаду. В більш широкому положенні намагаємось достати нижньою частиною ребер і прокручувати таз назад і вперед. Активуємо тазове дно. Ну і, звичайно, будемо додатково тягнутись та покращувати нашу гнучкість. Не розвертайте стопи, щоб вони дивилися саме в стелю. Слідкуйте за цим. Пальці ніг натягнуті, наче в балерини. На видиху опускаємось вниз. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Дуже добре. Продовжуйте, наскільки вам комфортно. Можна зупинитись в нижній позиції та впертись руками в підлогу, наприклад, для того, щоб більш утримувати свою спинку. Якщо вдається, опускайтесь нижче. У вас мають бути приємні відчуття. Якщо боляче, більш об'єднайте ніжки та не нахиляйтесь так низько. Можна підставити під руки цеглинки та вирівняти більш спину.
Дуже добре. Плавно і обережно піднімаємо почергово кожну руку до рівня з вухом та виздовжуємось, тобто голова в нас є продовженням спини, не закидаємо її назад на видиху. Вдих, видих, вдих, видих. Не перезгинайте поперек, намагайтесь його стабілізувати та працювати м'язами пресу. Вдих, видих, вдих, видих і плавно піднімаємось вгору. Познаходьтеся в цій позиції та плавно, без допомоги рук, об'єднуйте наші ніжки. Ніжки по відчуттям вже підтягнулися, дуже гарно розігрілися, і ми можемо переходити до наступної вправи. Одна ніжка в нас іде вперед, згин на дев'яносто градусів. Інша впирається коліном в підлогу. Покладемо наш підйом і намагаємось тягнутись тазом вниз. Не розкручуйте, дивіться, щоб ваші тазові кістки дивилися саме вперед. Спинка рівна. Дивіться поперед себе за пів метра. Плавно пружиньте тазом вниз і залишіться в нижньому положенні. Піднімайте ручку вгору та дивіться поглядом на вашу руку. Якщо не вдається, просто знаходьтеся в цьому положенні. Це теж буде дуже добре. Саме для вас на даному етапі буде комфортним це положення. Для більш продовженого рівня ми опускаємось ліктями на підлогу. Відпускаємо зажими. Якщо десь дуже сильно тягне або болить, ви завжди можете направляти дихання в те місце, де болить. І з кожним вдихом та видихом уявіть, що ця біль розсіюється, і саме через дихання ви її розсіюєте. Плавний підйом та зміна ніг. Плавно та обережно. Підкладайте під коліно, можливо, рушничок або подушку, для того, щоб зменшити больові відчуття. Плавно опускаємо таз вниз. Можна пружинити, можна просто зупинитися в цьому положенні. Слідкуйте за відчуттями. Вирівняйте ніжки, щоб коліно дивилося передньої ноги вперед, ніжки, яка позаду, вниз в підлогу. Піднімайте почергово руку та розвертайте погляд до цієї руки. Виздовжуйте пальці рук, тягніться за ними, наче з кожним сантиметром ви стаєте вищими. Відкривайте грудний відділ. Дихайте.
Вдих, видих. І якщо готові, можемо опускатися ліктями до підлоги або ось такою невеличкою пружиною намагатись опуститись вниз. Зафіксуйтесь в цьому положенні та відпочивайте. Нагадую про больові відчуття, які ви розсієте за допомогою дихання. Не зупиняйте свій, свою увагу, не акцентуйте на тому місці. Пройдіть поглядом далі. Відчуйте, де є приємні відчуття. Якщо готові, об'єднуємо ніжки. Який чудовий початок цього дня. Він є неймовірний. Я вам вдячна за те, що ви приділяєте увагу собі та продовжуєте рухатись вперед. Адже ж завдяки ранковим руханкам ми можемо пройти новий майбутній день активними та виконати всі наші плани та завдання. Відкриваємо ніжки широко, саме через коліна, таз. Стопи можна взяти разом або розвести широко. Поставте руки перед собою, поперек не перезгинаємо, витягуємося або вперед для більш продовженого рівня. Ми тягнемося голівонькою назад. Якщо у вас є холка, мають бути рухи дуже обмеженими і плавними. Тримайте м'язи живота для того, щоб не виникало больових відчуттів попереку. Якщо готові, опускайтеся на лікті та збільшуйте тиск та покращуйте розтяжку за допомогою цієї вправи. Зупиніться. Якщо готові, можете плавно підніматися вгору. Вдих, видих, збираємо ніжки. Можна сісти на коліна та попрацювати плечовими суглобами, а саме рухом вперед та назад. Вперед і назад. Якщо у вас є больові відчуття в колінах, то сідайте просто на сідниці. Працюйте всіма відділами нашого хребта. Працюйте руками, додавайте рух долонями вперед і назад. Ви вже знаєте цю вправу. За допомогою неї ми можемо насичувати киснеми себе із середини. Ну що, пропоную взяти водичку та насичуватись. Давайте якісь афірмації собі проговоримо на майбутній день. Що ви запланували, що хочете зробити, а що хочете відкласти, бо це теж є нормально. Проговоріть це про себе пару разів.
Робіть невеличкі ковточки, проговорюючи ці афірмації. Всі вагання відкладайте вбік, бо зараз вони не потрібні. Приділіть ці пару хвилин для себе. Нікуди не спішіть. Ви все встигнете. Все може почекати ці пару хвилин. Якщо ваші малюки поряд, це дуже чудово. Вони вам, напевно, допомагали в розтяжці, у вправах і покращували ваш баланс. І це неймовірно. Передавайте привіт їм. Передавайте привіт собі та вашому тілу від мене. Подивіться на себе в дзеркало та уявіть, що ви вже досягли величезних результатів, змінились, бо це дійсно так. Наші зміни відчуваються і починаються зсередини, з наших відчуттів. І тоді ми починаємо змінюватись ззовні дуже швидко, наскільки це комфортно саме для нас. Я буду вас чекати на наступних тренуваннях та у наших коментарях.